Як відомо, сама стратегічна галузь економіки Дніпропетровщини – аграрна. У дві тисячі тринадцятому році регіон за показниками зібраного врожаю та темпами зростання тваринницького комплексу зайняв лідируючі позиції в Україні. Це дозволяє повністю забезпечити потреби внутрішнього ринку та нарощувати постачання сільськогосподарської сировини і продуктів харчування на ринки України та світу. Одне з найголовніших досягнень у сільському господарстві цього року – рекордний врожай зернових – понад три і сім мільйона тонн. Регіон впроваджує нові технології в розвиток аграрно-промислового комплексу. Зокрема, використовуються новітні досягнення в сфері селекції насіння, впроваджуються нові сорти зернових з підвищеною продуктивністю і стійкістю до несприятливих погодних умов. Підвищується родючість ґрунтів шляхом оптимізації структури посівних площ. Як показав досвід дві тисячі тринадцятого року, аграрний сектор – це перспективний економічний кластер. Наступними кроками будуть збільшення глибини переробки сільгосппродукції. Губернатор акцентував увагу на аграрії, які повинні експортувати не просто зерно, а готову продукцію з істотно більшою доданою вартістю. На колегії підвели підсумки виконаної роботи з медицини на Дніпропетровщині. Пріоритетом державної політики у галузі охорони здоров'я є створення Інституту сімейної медицини. Тому в області ведеться активна робота з підготовки спеціалістів та поліпшення їх матеріального стану. Окрім надбавок за обсяги та кількість виконаних робіт, медики також отримують грошові заохочення у рамках регіональної програми «Місцеві стимули». У цьому році на неї профінансовано більше двадцяти трьох мільйона гривень, у тому числі забезпечено житлом двадцять шість медпрацівників області.
Здорова родина – успішна країна. І тому сьогодні можна говорити про деякі невеликі, але є успіхи. Що стосується розвитку первинної медико-санітарної допомоги, то продовжена робота на забезпечення географічної доступності для пацієнтів. Відкрито шістнадцять амбулаторій. Проводилося їх ресурсне забезпечення. Десь близько на чотирнадцять мільйонів проведені ремонти, придбано обладнання. Підготовлено впродовж цього року чотириста лікарів. І з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року лікарів загальної практики сімейної медицини буде тисяча дев'яносто. Безумовно, не можна не як позитивну тенденцію навчання лікарів центрів первинної медико-санітарної допомоги з питань ведення фізіологічної вагітності, догляду за здоровою дитиною, з питань ВІЛ-інфекції, туберкульозу. І близько півтори тисячі пройшли таке навчання. Продовжилися виплати за обсяг і розпочато виплати за якість роботи. І близько тридцяти чотирьох мільйонів здійснено виплату. І хочу сказати, що коливається заробітна плата сьогодні від двох тисяч до майже дев'яти вісімсот. Це, безумовно, залежить від стажу, від категорії і від того, як пацієнти вибрали собі лікаря. От сьогодні ми можемо вже констатувати про те, що є такий дієвий вплив.
І, мабуть, як позитивно про те, що продовжується на Дніпропетровщині всіма органами місцевої влади виконання програми місцевих стимулів.
Також Дмитро Колєсніков зазначив, що на сьогодні в області продовжується формування мережі центрів первинної медико-санітарної допомоги. З початку поточного року відкрито п'ятнадцять амбулаторій і на сьогодні у регіоні налічується чотириста один медзаклад. Для поліпшення якості надаваних послуг були проведені ремонти в існуючих амбулаторіях на загальну суму понад шість і п'ять мільйона гривень, а також закуплено медичне обладнання на суму сім мільйонів гривень. На сьогодні в області працюють сімсот двадцять шість сімейних лікарів та одна тисяча п'ятсот сорок дві медичні сестри. Додатково цього року завершують навчання за фахом «Загальна практика сімейна медицина» ще триста сорок три лікаря та п'ятсот двадцять три медичних сестер. Для підвищення рівня медичних співробітників у дві тисячі тринадцятому році одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять медиків пройшли тренінги в обласному навчально-методичному центрі. Також Дмитро Колєсніков зазначив, що у регіоні триває модернізація вторинної медичної допомоги, яка ведеться з дві тисячі дванадцятого року. Установи охорони здоров'я, що надають вторинну медичну допомогу, були прийняті на обласний бюджет, що дозволило збільшити фінансову підтримку на медикаменти та харчування більш ніж у два рази. У першу чергу це відчули пільгові категорії населення. Так, витрати на харчування та медикаменти для інвалідів Великої Вітчизняної війни в дві тисячі тринадцятому році зросли більш ніж у три рази. Ще двадцять два і шість мільйона гривень виділено для безоплатного та пільгового відпуску лікарських препаратів. Уряд планує на дві тисячі чотирнадцятий рік продовжувати реалізацію вже розпочатих проєктів та будуть започатковані нові. Незмінним залишається курс на масштабну модернізацію підприємства, впровадження інноваційних технологій у виробництві. Продовжиться розширення мережі дитячих садків та навчально-виховних заходів. Обіцяють і реалізацію нових молодіжних проєктів в рамках стратегії молодіжної політики.
Знаковым, конечно же, падеей две тысячи тринадцатого года является старт строительства спортивных сооружений Евробаскет две тысячи пятнадцать. И в мае этого года была заложена капсула с посланием потомкам. И сегодня строительство идет согласно графика, и все жители Днепропетровщины могут на сайте областной государственной администрации наблюдать воочию ход строительства этого объекта.
Керівник регіону наголосив, що одним з пріоритетних завдань є підготовка до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцятого року. На дві тисячі чотирнадцятий рік заплановано завершення реконструкції спортивного комплексу «Метеор» і Дніпропетровського аеропорту, в який, до речі, планується вкласти два мільярди, а також будівництво нової багатофункціональної арени в Дніпропетровську і будівництво спортивної бази у місті Дніпродзержинськ. У наступному році будуть впроваджені роботи з розширення мережі дошкільних закладів. Зокрема, діти Дніпропетровщини отримають можливість навчатися у п'ятнадцяти нових дитсадках, десять навчально-виховних комплексів та буде відкрито сорок додаткових груп. дві тисячі тринадцятий рік став для Дніпропетровщини знаковим у налагодженні діалогу між владою та суспільством. Кожен житель регіону, кожна громада, організація Мають всі можливості звернутися до влади зі своїми питаннями та пропозиціями та бути почутими. Вагому роль у цьому процесі відіграє контакт-центр «Гаряча лінія» Дмитра Колєснікова. Цього року до гарячої лінії губернатора за допомогою звернулося п'ятдесят чотири тисячі жителів регіону. Більше сорока тисяч було зареєстровано, інші отримали консультацію у ту ж мить. Ці показники на двадцять шість відсотків перевищують минулорічні, а це значить, що довіра до обласної влади зростає. Керівник регіону також висловив впевненість, що за підсумками року загальний обсяг іноземних інвестицій, залучених до Дніпропетровщини, перевищить дев'ять мільярдів доларів. За дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року в економіку Дніпропетровщини залучено більше чотириста вісімдесят мільйона доларів іноземних інвестицій. Загальна ж сума залучених іноземних інвестицій в економіку області перевищила вісім і дев'ять мільярдів доларів. Це п'ятнадцять і вісім відсотків від усього обсягу всіх іноземних інвестицій в Україну. Голова облдержадміністрації також додав, що важливу роль у процесі залучення інвестицій зіграло Дніпропетровське інвестиційне агентство. Наразі портфель його проєктів вже становить близько двох мільярдів доларів.
Традиционно наш регион имеет позитивное сальдо внешней торговли. По итогам девяти месяцев экспорт превышает импорт практически в два раза, или на три целых шесть десятых миллиардов долларов. А по итогам года мы ожидаем объем экспортных операций на уровне десяти с половиной миллиардов долларов. <clears throat> Благодаря росту экономики и притоку инвестиций уровень среднемесячной заработной платы в регионе возрос на шесть целых пять десятых процента и составил три тысячи триста двенадцать гривен. И по итогам года, уважаемые коллеги, мы ожидаем увеличения до трёх тысяч пятисот пятнадцати гривен. При этом на предприятиях базовых отраслей экономики, в том числе горно-металлургического комплекса, средняя заработная плата превысила четыре тысячи гривен, а на многих и пять тысяч гривен. Хочу также отметить, что в этом году мы почти на четверть снизили задолженность по заработной плате. Несмотря на крайне сложную экономическую ситуацию в ряде отраслей промышленности, мы в этом году не допустили сокращения персонала предприятий. Это удалось достичь благодаря эффективному диалогу между властью, акционерами, инвесторами, руководством предприятий и, конечно же, профсоюзными комитетами.